Запитання є в нас цікаве від глядача Назара. Він пише, чому ХАМАС почав цю операцію, розуміючи, що Ізраїль їх знищить? Адже вони залежні від Ізраїля і світлом, і газом, і те, що сьогодні було Йоавом Галантом, міністром оборони Ізраїлю, оголошено, що вони починають повну блокаду сектору Газа, починаючи от якраз і від світла, і від газу, і від водопостачання, і від навіть від продовольства. Ну, тобто, питань, в принципі, конфлікт із Хамасом, він був мертвонароджений, точніше, Хамасу з Ізраїлем, він був мертвонароджений. То чому е, вони почали це? І якщо, знову ж таки, вкопуватися у причини і джерела е, ось цю, цієї дестабілізації, те, що ви говорите, ка ге бе, її правонаступник Росія, Іран як союзник Росії на Близькому Сході, і чиїм проксі є і Хамас, і Хезбола, е, що вони очікують отримати від цього?
ХАМАС нічого не вирішує насправді. Це також та правда, якій треба дивитися в очі. Рішення приймали в Тегерані. ХАМАС – це інструмент. Зараз треба дивитися, чого саме, які саме переслідує такі, я вже сказав би так, бойові задачі Іран в даному випадку. Те, що Росія, вона також мала до цього стосунок, я впевнений у цьому. А які задачі для Ірану? Для Ірану це може бути, ну, в першу чергу, демонстрація того, що ізраїльська армія не настільки сильна, як про неї говорять. І вони це продемонстрували. Вони продемонстрували вразливість загальної системи безпеки ЦАХАЛ Ізраїлю, неспроможність Моссад вирішувати деякі питання, які виникають. І багато інших моментів. Там ще і політичні є моменти, багато є питань щодо реформ, які впроваджені були в ізраїльську армію. І всім цим скористався Іран, демонструючи, що Ізраїль саме слабкий. А Росія може цим скористуватися з своєї, за своєю метою. А її мета – це дискредитація України. Вона вже цим розпочала цим займатися, тобто, мовляв, зброя, яка надходить до України, вона опинилась у ХАМАС. Тобто зараз розповсюджується такий наратив. Розуміємо, для чого це? Щоб впливати на зменшення підтримки України. Другий момент – це каталізація на Близькому Сході, дійсно, щоб фізично зменшилась підтримка України та відволікти увагу від України. Росії важливо виграти, ну, наприклад, там місяць, два місяці якоїсь паузи, щоб зменшилась підтримка України, щоб зменшилась інтенсивність бойових дій в зоні бойових дій, і вони зможуть якось е- компенсувати ті втрати, відновитися. Е- і це, і це їм критично е- важливо, тому що ми починали ж з зони бойових дій, що там відбувається і йде. А в Запорізькій області вони, знову ж таки, я повторюсь, вони затикають дири людським ресурсом, але і він не безмежний. Він також в якийсь момент навіть при наявності цього ресурсу не зможе стримувати прориви там, де вони відбуваються. А це в трикутнику Вербове, Новопрокопівка, Очеретувата, дві, дві вершини – Вербове та Новопрокопівка. Вони вже сипляться. Але їх ось це, те, що вони сипляться, їх затикають саме е, м'ясом. І е, коли відбудеться прорив, тоді ось посиплеться і другий, друга лінія оборони. І вони це розуміють, їм потрібно щось вирішувати. Тобто для них це критичне значення мають. І хто такий Хамас та, ну, однією тисячою або двома тисячами палестинців більше або менше, буде той сектор Газа, не буде сектор Газа. Головне утримати е, материковий південь України під контролем та логістику.
А як, от, пане Олександре, як може видатися так, що от росіянам вдасться у цьому режимі створення хаосу втримати південь, як, якими механізмами вони можуть спонукати от здійснити те, що їм би було вигідно, досягнути, можливо, тимчасового перемир'я або що? От на прикладі Хамасу і ізраїльської війни.
Не, ні, не перемир'я, не перемир'я, саме зменшення підтримки України.
Угу.
Зменшення надання нам, ну, наприклад, боєприпасів. Або про що нещодавно заявили в Міноборони, в, заявляли в Ізраїлі. Не вистачає боєприпасів. Треба більше боєприпасів. З'являється новий наратив. Саме в Ізраїлі зараз розповсюджується наратив також через проросійські політичні сили та інформаційні майданчики, що е, та трагедія, яка відбулась в Ізраїлі, стала можливою тому, що Ізраїлю перестали надавати необхідну допомогу США, сконцентрувавши її всю для України. Отже, пішла вже ця хвиля. З іншого боку, за океаном, наприклад, така собі конгресвумен, як Мейджорі Тейлор Грін, яка є представницею трампистського крила, а вона вже заявляє про те, що зброю, яку використовував Хамас, це зброя, яка надавалася в Україні. До того, що відбувалося, яка низка подій відбувалася в Конгресі, Сенаті, атакували ці будівлі така собі організація, як Code Pink. Code Pink – це організація, яка виставляє себе пацифістською, але дуже цікаво, які ці пацифісти, вони насправді займають які позиції. Не чіпайте Іран, дружіть з Іраном, не чіпайте Венесуелу, дружіть з Венесуелою. Не давайте, до речі, не давайте зброю Ізраїлю, бо він е, бомбить е, Палестину. І так далі, і таке інше. Тобто роз, Дуже цікавий слід відбувається такий з цих дій. А зараз розпочинається нова хвиля інформаційно-психологічних спецоперацій. І якщо Україна почне менше отримувати зброї, так, дійсно активізація в зоні бойових дій зменшиться. Але все ж таки у мене є надія, і вона, вона ось в чому. Ну, не те, щоб надія, а навіть впевненість. По-перше, ми ще не витратили, ну, не ми, а США ще не витратили ем, за ем, закладені в що, е, того року ще е, бюджет п'ять мільярдів на допомогу Україні, а п'ять мільярдів – це, м'яко кажучи, ну, як мінімум п'ять пакетів допомоги, тобто до грудня. Це як, це як мінімум, а як, якщо по мільярду кожне, а як максимум, то може бути і більше. Це перший момент. Другий момент. Джозеф Байден заявив про пакет допомоги на сто мільярдів до дві тисячі двадцять п'ятого року. І все ж таки від цього є надія, бо сто мільярдів – це набагато більше, аніж в дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому нам виділялося допомоги від США. І є надія, що усі ці інформаційні маніпуляції та фейки, вони все ж таки Росії не допоможуть. Ну, скажімо так, як і завжди.
Знаєте, цікаве, до речі, цікаво, до речі, от я читаю буквально зараз стрічку новин, було повідомлення про те, що, власне, спікер ізраїльської армії, він навіть відмовився коментувати ось цей фейк про використання Хамасом західного озброєння, яке було поставлене Україні, яке постачали до України, і звідти від України воно з'явилося у руках Хамасу. Насправді про цей фейк він вже живе в російських пабліках впродовж цього дня, навіть кількох днів вже дуже активно живе. Його сьогодні розбила українська розвідка, сказавши, що це якраз дезінформаційна кампанія росіян, і вони могли трофейне озброєння, і, скоріш за все, так і було, що трофейне озброєння максимум надіслали на, до Хамасу для того, щоб так дискредитувати Україну. Але дуже цінно, що спікер ізраїльської армії якраз він навідріз відмовився це коментувати, називаючи маніпуляціями, фейками. От Авіхай Едрай звати цього чоловіка, він сказав: я не коментую такі фабрикації та брехню. Це дуже важливий аспект, що саме такий голос лунає, в тому числі і від Ізраїля. Але, знаєте, мені просто от я хочу так само нашій аудиторії ще окреслити, а питання допомоги і постачання допомоги Україні та Ізраїлю – це ж абсолютно різні треки. Якщо в Ізраїлі це відбувається на рівні еф тридцять п'ять, їм не потрібні танки, в них є своя Меркава, а нам потрібні танки. Нам потрібні еф шістнадцять, а не еф тридцять п'ять. Ну, зараз в цьому питанні ще немає такого, таких переговорів. І навіть не зі Штатами про еф шістнадцять говоримо. А в Ізраїлі є спайки свої е, протитанкові комплекси, в нас постачаються інші. Ну, тобто, це абсолютно дві паралельні дороги, які, я так розумію, не перетинаються у питанні постачання. Ну, за виключенням хіба що артилерійських снарядів, ем, які Штати свого часу зі своїх баз в Ізраїлі передавали Україні. Ну, от оце теоретично можна якось приплести, правильно?
А, взагалі, з, давайте так, ем, по озброєнню. А, в них артилерія сто п'ятдесят п'ятого калібру, і тому артилерійські боєприпаси їм все ж таки також потрібні. А, є деяка інша номенклатура, набої, наприклад, також є а, така залежність, а, і а, бомби, авіаційні бомби, а, особливо плануючі, коригуємо плануючі бомби, і вони їх також відправляють запити до США, щоб отримувати в необхідній кількості. Тому деякі позиції все ж таки в нас перетинаються. А те, що вони там зробили запит на авіаносну ударну групу, то ну, ми авіаносець Джеральда Форд не запитували у США. Тому це ми можемо віддати, забирайте. Загально по ситуації з технікою ще один момент. Не забуваємо, що в нас повномасштабна війна з Росією, а в повномасштабній війні є не тільки пошкоджена та знищена техніка, а ще й трофейна. І окрім техніки є ще й трофейна зброя. І росіяни якраз і е, могли передавати через Іран цю трофейну зброю для подальшої дискредитації. Я нагадаю один дуже цікавий такий м, приклад, який е, трапився ще до повномасштабного вторгнення е, в Україну. А в Сирії було продемонстровано дії спецназу сирійського Башару Асада, спецназу, який мав на озброєнні український автомобіль «Варта Новатор». Тобто Башара Асада, кривавий диктатор, роз'їжджає на українському броньовику, бронеавтомобілі. Тоді е, про це е, робився сюжет в сирійському телебаченні, росіяни почали це розповсюджувати, але це була не, не Варта Новатор. Це був в Сирії зроблений десь в гаражі копія Варти Новатор. Копія. І ось виникає питання, навіщо в Сирії в якомусь гаражі зробили копію Варта Новатор, щоб потім зробити сюжет, що це український броньовик, який передали в Сирію, і про це розповідали би усі російські ЗМІ та говорили: о, Україна передає броньові автомобілі Башару Асаду, а засуджує його дії проти повстанців. Для чого? Для дискредитації. Але як заморочились зробити кустарну варту Новатор. Тому я не дивуюсь, якщо вони будуть заморочуватися з тим, щоб для дискредитації України відправити якісь зразки трофейної техніки або зброї в Хамас, або навіть в Хезболлі, чи навіть Талібану. Навіть Талібан може отримати там Бушмастер, наприклад, чи іншу якусь техніку, що там вони захопили. Сі ві дев'яносто в них є трофейний, ну можуть відправити Сі ві дев'яносто Талібану.
Тоді, підсумовуючи питання американської, насамперед говоримо підтримки, тому що Ізраїль – це головний партнер США поза НАТО, зрештою і Україна є таким важливим партнером США поза НАТО. А ваші очікування? Довгострокова перспектива, короткострокова перспектива, чи зміниться якось постачання озброєння Україні, чи все ж таки потрібно витримати ось цю бурю і витратити американцям і їхнім конгресменам п'ять тих мільярдів доларів на Україну, і там, і там воно якось розрулиться. До того часу вже Ізраїль впорається з задачами, які в них там постануть на Близькому Сході.
Я думаю, що саме так, бо ці п'ять мільярдів, вони якраз до кінця року і будуть, вони розраховані на те, щоб до кінця року забезпечувати пакетами допомоги. До речі, взагалі в них бюджет приймається не з першого січня, ми всі це знаємо, в них бюджет ось майже зараз буде прийматися дуже скоро. І якщо вже не почався процес обговорення бюджету, ну, за це я не, не прослідкував цю ситуацію, це восени в них бюджет приймається. Передвиборча кампанія, передвиборчі баталії, так, безумовно, допоки буде ось ця боротьба за електорат, можна очікувати всього, чого завгодно. Але треба запам'ятати найголовніше. США ще ніколи не приймали участі як країна підтримки в війні проти такого потужного та ідеологічного навіть ворога, як Росія, і при цьому перемагаючи. Бо США перемагають разом з Україною. І все це залишити не закінченим? Ні, вони цього не зроблять. Та Майкл Маккейн, він у труні там перевернеться, встане і всіх їх там повбиває. А, тому о, я скажу, вибачаюся, Майкл, Джон Маккейн, вибачаюся. А, і тому в такій ситуації, безумовно, ні, підтримка не буде припинена. Можуть виникати ситуації, які можуть здаватися, о, ну все пропало, а насправді ні, нічого не пропало, підтримка залишиться.